Мають доступ там через інтернет, чи через супутник, чи там, я не знаю, напряму через ефір до російських каналів, і зрозуміло, що вони можуть вірити. Хоча там, до речі, довіра до російських ЗМІ досить низька. Там, там 3%.
Дуже низька, на рівні 3%. Так.
Навіть вона більше тільки за довіру, недовіру до Верховної Ради.
Так.
<laughs> Але я думаю, що це в принципі в тому числі, тому що люди дивляться їх, плюс є інтернет, і ми розуміємо, що ВКонтакті, Однокласники – це зараз найбільші соцмережі, вони контролюються Росією. Здається, враховуючи, що власник 1+1 колись назвав Путіна маленька карликовим шизофреніком, щось на зразок цього, навряд чи він працює на російську пропаганду. І звинувачувати всіх в тому, що це російська пропаганда, ну я б так не стала. Це не дуже, не досить, ну і не професійно, і не дуже правильно.
Ну, знаєте,
Але, наприклад, відносно Вєсті, да, ми знаємо ситуацію, там Нацрада робить і попередження, і зауваження, і тут суддя, колишній суддя з Донецької області, приймає дивне рішення у Львові і таким чином блокує всі провадження. І ну, мені здається, я коли прийшла до Нацради в 2014 році в березні допомагати їм закривати перші російські канали, судитися, моніторила також Радіо Весть. Тобто я моніторила для них і російські канали, чотири основних, які тоді мали право транслюватися в кабелі, і Радіо Вість. Дуня Мятович ОБСЄ тоді в 2014 році за цей перший суд з російськими каналами також писала і висловлювалася, ну, абсолютно негативно. Але пройшов рік, і Дуня Мятович на засіданнях ОБСЄ почала говорити, що так, росіяни використовують нашу демократичну свободу слова в своїх цілях, розповсюджуючи свої там фейки. Як тільки це перейшло до Європи, до речі, після ізнасилованої дівчинки Лізи. Так що я думаю, що, ну, по-перше, ніхто не забрав ліцензію ні в 112-го, ні в Інтеру. Тому я думаю, Амністі, якби до мене прийшов такий запит, я б надала їм відповідь, що, бачите, ліцензії ніхто не... Мої проекти, до речі, в їх звіт не потрапили, тому що в них до моїх проєктів не було питань.
Тобто ви знаєте, про який звіт я зараз говорю, так?
Звісно, я з ними провела там півдня, мабуть, відповідала на їх питання, і мої проекти не один туди не потрапив. А ось інші проекти, вони викликали досить багато питань, але я не можу за них відповідати, їми займалися інші заступники. Канали російські, які належать росіянам, да, їх там як-не-як Нацрада позабороняла, хоча у нас була така історія, що перші чотири канали заборонили через суд, і через день вони повідкривали нові канали, або на там ТВЦ, на якому ніколи не було взагалі новин, з'явилися кожен вечір новинні передачі, там на вихідні великі обзорні передачі, де вони ну, абсолютно меседжі антиукраїнські просували. І на моє питання керівнику цього каналу, на що ви це робите, ви ж entertainment канал, він відповів: вибачте, це не ми це зробили.
З московськими каналами.
Минулого року почалася така відверта кампанія проти взагалі журналістів, особливо проти журналістів-викривачів, по-перше.
І ті журналісти, які займаються розслідуваннями журналістськими. Після панамських офшорів приблизно це почалося. І, в принципі, це, і, мабуть, і спровокувало цю ситуацію. Плюс, звісно, такі журналісти, які працюють там на Радіо Вісті, як там Іскандер Хісамов, наприклад, да, чи там Марина Столярова, вони, в принципі, самі підривають довіру до професії. І я думаю, що компетентним органам треба займатися взагалі цим питанням, виявленням тих, хто реально працює на ворога. І